Всім привіт! Ми на каналі Ремонт фортепіано. І сьогодні наша тема, мабуть, одна з самих основних тем, особливо для початківців, це фортепіанний ключ, або його як ще називають цар-інструмент. Деякі настройщики називають цей інструмент саме таким чином. Чому? Тому що неважливо, куди ви прийшли, до якого інструмента, що там вам механіку треба налаштувати, все одно якась одна з струн десь завишає, десь занижає. Причин може бути безліч, і тому я вирішив зняти відео якраз для початківців, щоб пояснити різницю між ключами, для чого вони потрібні, і щоб, в принципі, кожен собі зрозумів, а який ключ потрібний мені. Ну, сам про себе скажу, я вже дванадцять років займаюся налаштуванням фортепіано і роялей. І в мене також була своя еволюція. Тут, власне кажучи, я так і вистроїв, з чого я починав. Це перший, другий, третій. І до, до якого ключа ми прийшли до четвертого. Отже, перший ключ. Перший ключ – це звичайний Г-подібний ключ. Подібна модель є у фірми Koenig Meyer, є фірма Gewa, ніби випускає подібні ключі. Це вже в мене другий ключ, тобто в мене був точнісінько такий самий, але я його подарував своєму учневі. Він там, в принципі, був робочий, все нормально, тільки трішки вже тут в основі від квадрата йшла тріщина. Пішла тріщина, і я думаю, щоб не розвивати цю тріщину, подарую, там все одно так серйозно цей мій учень, він не займається налаштуванням, йому там раз там в півроку, раз там в рік, можливо, треба налаштувати, бо він не часто до інструмента підходить. Е, то йому подарував той ключ. А взяв точнісінько такий самий. <clears throat> Ну, що можу про цей ключ розказати? Е, про цей ключ, дивіться, тут перше, він Г-подібний, але ви як помітили, тут є певний кут нахилу фіксований. Ну, це для того, щоб ручка ключа не впиралася в якісь там, не то в кришку, не там в молотки. Вона трошки дає нам від дев'яноста градусів. Це, в принципі, всі ключі таку особливість мають. Ну, всі мають на увазі Г-подібні ключі. От, наприклад, Т-подібний, ми зараз до нього підійдемо, але зараз не про це. Отже, Чим хороший цей ключ? Ну, для початківця він якби непоганий, непоганий, але є нюанси. Мені цей ключ найбільше подобається тим, що от, ну, він є квадрат на дан-, даний момент, якщо ви бачите, це квадрат, але взагалі такі ж самі є е, шестигранні. Бачите, що це квадрат, так? Ну, ось такого плану він. Ручка і все решта. Отже, за рахунок того, що квадрат, чотири стінки товстих, да, бічних, і вони витримують дуже гарну нагрузку вербеля. І за рахунок цього дуже великий період експлуатації. Він не так зношується, як зірочки. Але в зірочках є свій плюс, і ми до цього зараз підійдемо. От, ну, в принципі, по цьому ключу в мене вже якби більше нічого не хочу додати, бо далі буде цікавіше. Цей ключ використовувати можна для налаштування, але коли ви тільки, як би можна так сказати, вчитесь, не знаєте, що і як, починати з нього непогано. І тим більше цінова політика цього ключа мінімальна. Ну, одна з мінімальних. Добре. Перейдемо давайте до наступного ключа. Отже, Т-подібний ключ. Ну, як ви зрозуміли, це буковка Г, а це буковка Т. Тому так називається Г-подібний і Т-подібний. <clears throat> Т-подібний ключ. Цей ключ часто використовують цимбалісти. Для чого? Тому що він найменше шкодить кілку. Тобто ви коли берете Т-подібний ключ і кладете в кілочок, центр тяжесті не припадає ні на одну з сторін, ні вперед, ні назад, ні вліво, ні вправо. Ви рівномірно давите. Тому, чому? Тому що якщо ви берете, наприклад, Г-подібний, от ви давите конкретно на якусь одну зі сторін вірбеля. Бачите? На одну зі сторін ви давите. І за рахунок цього тиску розбивається вербельбанк, в якому, власне кажучи, вірбель є. І це негативно впливає на <clears throat> настрій інструмента. Так. А, ну, даний Т-подібний ключ, він зірочкою, якщо ви бачите, ось тут. Видно, що це зірочка, це вже не квадрат. От я візьму попередній, покажу вам. Бачите, тут квадрат, тут зірочка. Е, в чому плюс зірочки? Е, плюс зірочки полягає в тому, що якщо квадратом ви можете вибрати чотири позиції для ключа, тобто поставили одна, друга, третя, четверта. Все, більше тут нема.
То зірочка дає вам більше, більшу можливість е, для маневру. Тобто у вас збільшується вдвічі, у вас йде вісім позицій. Тобто от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось бачите? Тобто набагато більше можливостей, як взяти, ну це для зручності, для налаштування. Єдиний такий серйозний мінус цього ключа е- велика нагрузка на кисть. Тобто ви давите всією рукою і кілок, за рахунок того, що дуже мале плече, мале плече оце, да? Буковка ця Т, мале плече е, рукоятки, е, за рахунок велика йде нагрузка на кисть. Тобто, чим більше плече, тим легша нагрузка на кисть, це зрозуміло. Е, ну, взагалі, я цим ключом на фортепіано не налаштовую. Е, в більшості випадків, та й не тільки, мабуть, я, більшість майстрів скажуть, що оцей ключ він використовується в основному для екстракції вірбелів. Тобто, коли ви хочете поміняти чи то струну, чи то кілок, він ідеальний. Тобто, ви швидко можете крутити, коли він викручується, тому що Г-подібним вам треба дуже такий великий оберт робити кругом, величезний оберт. Це дуже незручно. А тут підірвали і вже так крутите, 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 досить швидко він викручується. Тому цей ключ я рекомендував би майстрам для ремонтних робіт. Саме для ремонтних робіт, для по заміні струн, чи по заміні кілка, чи по заміні е, пробки е, в інструменті. Е, ну, мабуть, по цих двох ключах все. Але ну, якщо ви просто налаштовуєте, то вам потрібен оцей ключ. Якщо ви, ви налаштовуєте і хочете робити ремонт, заміну вирбелів і струн, то вам потрібен і цей, і цей. Ну, можна, звісно, обійтись тільки цим, ну, але з цим ви будете дуже довго налаштовувати. Тому краще мати два цих інструмента для ремонту і для налаштування. Добре, йдемо далі. <clears throat> Далі, наступний інструмент я замовляв фірма Schaff. Це вона знаходиться в Іллінойсі. Це телескопічний Г-подібний ключ. Чим він мені подобається? Ну, тут дуже багато плюсів, і більшість майстрів, мабуть, використовують саме цей ключ. Чому? Чому? Перше, можливість зміни головки. Тобто, кожен кілок різного інструмента, він може мати рівну товщ... різну товщину.
І ось, ну, для прикладу покажу вам. Якщо ви глянете на насічки, бачите, тут дві насічки, тут три, тут одна, і отут, оце, власне кажучи, ремонтний варіант, тут їх чотири. Чотири насічки. Що це таке? Я вам зараз розкажу. Отже, одна насічка на головці, на цій головці, це орієнтовно там е- розмір шість дев'яносто по міліметрах, але взагалі я вам скажу, що в кожному по різних. Це просто називається номер перший, номер другий, номер третій е, в майстрів. Тобто, але в, в різних фірм там є різні параметри. От на даний момент це шість дев'яносто одиничка, е, двійка, ось це в мене двійка, це е, сім від семи до семи двадцяти п'яти міліметрів. Так, трійка. Трійка це вже там сім, сім п'ятнадцять, сім, сім тридцять п'ять. Ну і четвірка це самий великий діаметр. Тут можна побачити, от якщо порівняти, я вам зараз їх всіх покажу. Бачите, різні, всі зірочки і всі вони якби різні по розмірах. Ось, і четвірка це від семи п'ятдесяти до семи сімдесяти п'яти. Є ще нульовка, вона в мене також є. Зараз я не хочу її доставати, там показувати, там нічого нового, просто нульовка там вона від шести сімдесяти п'яти. Але в більшості варіантів е, майстри використовують саме номер другий, ну це самий робочий, і номер третій. Так, е, про це розказав. Е, але є ще один маленький але. Ці всі голівки, вони накручуються на насадки. Ось ці насадки. Я їх розкручу зараз. Ось. В чому особливість цих насадок? Перше, насадки бувають різної довжини. Давайте я покладу вам. Тобто, от якщо поглянути, припустимо, о. Ці, всі ці насадки, до речі, системи Халь. Ну, хто майстри, то, то знає, що це за система. Це дуже якісний метал використовується. Ось. Гляньте, бачите, вони всі, оці голівки, закручуються в цю насадочку. Одна, друга, третя, четверта. Насадки бувають різної довжини. Ось така довжина, ось така більше, ще більша. Ну і максимально довга, ну, яку я зміг знайти, можливо, є ще довше. Я вже просто собі за ціль це не клав, але мені треба, потрібно було тут якраз для четвертого максимально велика. <clears throat> Ось. Але є ще одна специфічна особливість цих насадок. Е, вони мають кут нахилу. Всі вони мають кут нахилу. Зараз я постараюсь. О, так можна показати, буде дуже добре. Тобто, кут нахилу відносно, відносно основи, основи стержня ключа. Дивіться, ось бачите? Ось такий кут, це десять градусів. Є у нас, оце п'ять градусів, тут мінімальний кут. От мінімально п'ять. От видно, тут на кожній голівці написано п'ятірка, десятка, п'ятнадцятка. Навіть градус поставили. Так, це по насадках. По голівках і по насадках. Але я ж вам казав, що цей кут є телескопічний. Чому телескопічний? Е, тому що він висувається. Висувний. Для чого це потрібно? Е, буває досить часто, що вербельбанк розміщено в незручному місці і добратися до нього дуже важко. І для цього е, наш принцип який: чим довший рычаг, тим легше нам налаштовувати. От якраз ось тут ми розблоковуємо наш стержень. І от бачите, скільки, от скільки можна додати зайвої довжини майже, майже на довжину ключа. Бачите? Ну, це максимальна, звісно, відстань. Я таку практично майже ніколи не використовую, але половина стержня використовував часто. Ось. Ну, що тут ще сказати про цей ключ? Ем... Розове дерево, рукоятка. Е, ну, можливо, кажу, з мінусів, можливо, я ще просто їх не вбив, ці всі голівки, е, що восьмигранник, можливо, е, скоріше, скоріше почне зношуватися. Зношуватися і потрібно його міняти. Але, як бачите, викрутили, викрутили голівку, поміняли нову, і у вас ключ фактично вічний, що в даному випадку неможливо. Якщо тут ламається, то ви викидаєте повністю ключ. Тому є такі певні нюанси. Ну, ще забув сказати, щоб ці голівки замінювати, потрібен спеціальний ключ. Ось такий. Тобто ви, показую, засовуєте от сюди. І ось так розблоковуєте, викручуєте його. Ось так. Я не буду зараз розблоковувати, мені це ні до чого. Тут потрібен опис просто. Ну, такий з двох сторін. Стандартний. Ем, до нього мені, до речі, йшов разом оцей чорний чохол. Досить хороший. Він себе гарно показав, оправдав. Тому я задоволений. Ем, деревина не побита від інструментів сусідніх. Тобто він, це, ця річ потрібна, чохол завжди потрібний. І ось буквально недавно я робив опис останнього ключа.
карбонового. Ну, але, знову ж таки, зробити опис і попробувати в руці — це е, різні, е, різні, різні речі. Чому? Я чомусь думав, що він важить приблизно так само, як цей з Іллінойса, але насправді таке відчуття, що він важить, ну, мабуть, майже вдвічі легше. Чому, я не зміг зрозуміти, але потім зрозумів. Вся справа, що в основі йде легкий метал, тут алюміній, ось тут алюміній, тут насадка, знову ж таки, бачите, трійка. Ну, я не буду зараз перевіряти з цією трійкою, хоча мені здається, мені не здається, вона таки менша. Якщо ви порівняєте, ніби це трійка, да, бачите? А це, і тут трійка. Але вони всі різні. Дивіться, навіть на, на око видно, що от оця трійка системи Халь, вона є більшою. Ну, тобто це якісь китайські параметри, я не буду вникати. В інтернеті, в принципі, можна замовити насадочки на цей, на цей ключ карбоновий. Знімається таким чином. Ну, я зараз це знімлю, розблокую. Може, і не розблокую. Ладно, не буду розблоковувати. Одним словом, є певна відмінність, певна відмінність карбонового ключа від телескопічного. В карбоновому голівка вкручується зразу в основу ключа, да? А тут є ще перехідник. От бачите, тут є перехідник, тут його немає. Тобто є певна відмінність. Ну, це алюміній. Хоча оцей перехідник можна вважати, що він якби знімний. Ось бачите тут. І знову ж таки, тут один тільки кут. Я, не, не, до речі, не провіряв, яку, який кут нахилу має цей. Не провіряв. А, ну, він вдвічі легший. Вдвічі легший. А, я вже розказував, що і викручується також це рожеве дерево. І тут можна робити заміни. Можна такої довжини довшої, можна коротшої, можна взагалі металічну закручувати сюди рукоятку. Я взяв довшу, щоб було більше плече, щоб мені легше було налаштовувати в випадку, якщо попадеться якийсь незручний інструмент. Так. Про це поговорили, це показали. Так. Ну і наостанок, да, ось розкручується тут, покажу так само. Просто розумієте, щоб сказати свої відчуття, потрібно було ним покористуватися. Я коли його тільки розпакував, я ним не користувався, я не міг нічого сказати, хороший він чи не хороший. А зараз я вже, маючи певний досвід роботи, сміливо можу сказати, що цей ключ, він, в принципі, є найдорожчим серед цих всіх. І це не просто так. А ним дійсно легко налаштовувати фортепіано. За рахунок його легкості не втомлюється рука, коли його тримаєш при налаштуванні. Він легко входить в кілочок.
Легко входить, і ти швидко можеш е, працювати. Рука не втомлюється, менше часу затрачається, ну, одним словом, приємніше. Тобто мені прийшлося пройти от такий шлях, щоб зрозуміти, що для мене от найкращий цей інструмент. Для початківця, можливо, який не хоче тратити велику суму, бо не знає, чи буде пов'язувати свою долю з налаштуванням, може, мабуть, обійтися і звичайним Г-подібним, якщо в нього небагато буде замовлень там по налаштуванню. Якщо ти професіонал, найкращий варіант, в мене тут його немає. Це, мабуть, карбоновий ключ, але вже з цими насадками. Я знаю, що таке є, можна знайти десь в інтернеті, там, я не знаю, чи фірми Ян, чи фірми Мейни, чи фірми Шаф, чи, ну, там багато є різних фірм. Індустрія не стоїть на місці. Просто от, оце моє враження про всі ключі. Про всі ключі, які я пробував, з чого починав. Тобто це для початківця, це більше для ремонту, це для професіонала. А це вже для майстрів, які хочуть, ну, якби зекономити час і отримати, можливо, таку якусь сатисфакцію від своєї роботи. Ну, наразі в мене все. Якщо у когось якісь запитання, пишіть, питайте, на все дам відповідь. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, жмемо на дзвоник. Всім гарного дня, гарного налаштування.